Це доволі така шоу-бізнесова естрадна премія. Насправді нам їх зараз не вистачає, тому що у нас була M1 Music Awards, яка не проводиться вже скільки? 5 років.
Так.
У нас була «Золота жар-птиця», яка теж не проводиться вже дуже багато.
У нас була Юна, яка провелась.
Ну, Юна є, вона проведеться. Я був на засіданні експертної ради, вона буде. В принципі, чим більше премій, тим краще. У них є свій погляд на ці речі, я можу з ним не погоджуватися, але це окей, що в індустрії відбуваються якісь процеси, і люди дивляться на якісь речі не так, як я.
Так. За кого ти сьогодні вболіваєш?
Треба відкривати номінації. Якщо там є Клавдія Петрівна, то за Клавдію Петрівну.
Вболіваєш.
Да.
Сподобався тобі концерт?
Да, я щиро топлю за Клавдію Петрівну. Я вважаю, що це найкраще нове поп-ім'я на українській сцені за останні кілька років. І якщо вона буде отримувати премії, я тільки за. А проект Пивоварова, хоча його всі критикують, багато хто і багато хто по ділу, але я вважаю, що це дуже важливий і класний проект, і там є дуже вдалі пісні. Той, що твої вірші, мої ноти. Ну, це з поп-сцени. А з журналістів я дуже вболіваю за Юлію Ткачук.
Пишіть в коментарях, як вам Клавдія Петрівна в записі. Якщо ви були на концерті, як вам вона на концерті.
Я вважаю, що вона цілком заслужила визнання. Вона одна з найкращих журналісток за весь час, поки я працюю в музичній журналістиці. Я буду дуже радий, якщо вона щось отримає.